Сьогодні 19.12.24 проводимо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії 4, присутні 4. Засідання комісії правомочне. На засідання комісії запрошені Ольга Шахмоль, секретар сільської ради, Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради, Наталія Дець, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради, головуючий голова комісії Джуль Наталія Миколаївна. На порядок денний засідання виноситься 8 питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так. На порядок денний засідання на перше питання про затвердження програми відпочинку та оздоровлення дітей Лопушненської сільської ради на 2025-2026 роки доповідає Наталія Дець.
На порядок денний винесено питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей. Дана програма передбачає порядок придбання путівок для дітей пільгової категорії Лопушненської сільської ради. Програма буде реалізовуватися на протязі двох етапів, це 25-26 рік. Фінансування даної програми з місцевого бюджету, вартість 100 тисяч гривень, тобто 50 тисяч на 25 рік, 50 тисяч на 26 рік. Дану програму ми вже приймали неодноразово і нею користуємося, тому прошу підтримати дане питання.
Ага, так, якісь є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за затвердження програми відпочинку та оздоровлення дітей Лопушненської сільської ради на 2025-2026 рік? За. Одноголосно рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Друге питання. Слухання про затвердження програми організації та проведення у селах Лопушненської ТГ загальнодержавних, загальносільських свят, заходів у 2025 році. Доповідає Наталія Дець.
Дана програма передбачає порядок придбання матеріалів, подарунків для нагородження та Різних верств Лопушненської територіальної громади. Мається на увазі придбання квіткової продукції та подарункових наборів для нагородження до Дня Збройних сил, до Дня Героїв, до Дня пам'яті загиблих героїв. Також дана програма включає пункт привітання людей похилого віку, а саме ювілярів 80 років, 90 років, 95 і 100-річний ювілей, придбання різноманітної поліграфічної продукції на дану програму. Вартість даної програми є 40 тисяч гривень на рік. Минулого року у нас також була діяла така програма, тому прошу підтримати.
Які є запитання? Що, прошу голосувати. Хто за про затвердження програми організації та проведення у селах Лопушенської ТГ загальнодержавних, загальносільських свят і заходів у 2025 році? Прошу голосувати за. Так, рішення прийнято одноголосно. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Третє питання про затвердження програми надання допомоги дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось 18 років на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Дець.
Відповідно до закону про охорону дитинства, закону про освіту, про загальну середню освіту, дітям, яким виповнилося 18 років, які підпадають під категорію діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, в той час, коли їм виповнилося 18 років, вони претендують на виплату одноразової матеріальної допомоги в розмірі 1810 гривень. Дана програма передбачає виплату даних коштів.
Так. Запитання ще будуть? Ні, немає. Все, голосуємо про затвердження програми надання допомоги дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилося 18 років на 2025-2026 роки. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Четверте. Про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до бюджету Великодедеркальної сільської ради. Доповідає Тетяна Миськів.
Передати у 2025 році кошти із сільського бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Великодедеркальської сільської ради як іншу субвенцію у вигляді міжбюджетного трансферту на соціальне обслуговування до відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування, проживання, надання соціальних послуг стаціонарного догляду Центру надання соціальних послуг Великодедеркальської сільської ради в обсязі 140 тисяч 400 гривень.
Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції та доручити сільському голові Стецюку Олександру Федоровичу підписати договір про передачу та прийняття видатків іншої субвенції. Це є договір про передачу коштів. Одна людина в нас проживає із села Башуки цілодобово в Великодедеркальському геріатричному центру. За рік маємо перерахувати 140 тисяч 400 гривень.
Так, питання будуть до доповідача? Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Великодедеркальської сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. П'яте. Про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради з співфінансуванням цільових програм. Доповідає Тетяна Миськів.
Співфінансувати програму Кременецької територіальної громади забезпечення лікарськими та технічними засобами пільгових верств населення на 25-27 роки в сумі 80 тисяч гривень. Друге, співфінансувати програму забезпечення антирабічними препаратами КНП Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради на 24-26 роки в сумі 10 тисяч гривень. Співфінансувати місцеву програму розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Кременецький центр первинної медико-санітарної допомоги Кременецької міської ради на період 25-27 року в сумі 35 тисяч. Передати з бюджету Лопушненської територіальної громади до бюджету Кременецької територіальної громади як іншу субвенцію у вигляді міжбюджетного трансферту кошти в сумі 125 тисяч гривень для співфінансування програм, зазначених в пунктах 1 та 3 даного рішення. Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції. Доручити сільському голові Стецюку Олександру Федоровичу підписати договір про передачу та прийняття видатків іншої субвенції. Заходи, які плануються до реалізації у 2025 році. По першій програмі, це є програма підтримки забезпечення лікарськими та технічними засобами пільгових верств населення на 25 рік. Забезпечення пільгових верств населення безкоштовними медикаментами 60 тисяч гривень та забезпечення технічними засобами пільгових верств населення 20 тисяч гривень. Це є підгузники.
Заходи, які плануються по програмі забезпечення антирабічними препаратами КНП Кременецька опорна лікарня. Це є придбання антирабічних препаратів, забезпечення екстреної профілактики сказу 10 тисяч гривень. Заходи, які плануються по реалізації програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства 10 тисяч гривень, забезпечення сучасним медичним обладнанням 5 тисяч гривень, патронаж умов для надання медичних послуг населенню 5 тисяч гривень, забезпечення умов для надання первинної медичної допомоги відповідно вимогам МОЗ 5 тисяч гривень, забезпечення роботи центрів первинної медико-санітарної допомоги та структурних підрозділів, а саме амбулаторіїв та ФАПів, 10 тисяч гривень, забезпечення роботи Центру первинної медико-санітарної допомоги та структурних підрозділів, компенсація за оренду житла лікарям протягом 3 років, які працевлаштовані у сільській місцевості. Загалом по цих заходах 35 тисяч гривень.
Так, питання якісь будуть? Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради на співфінансування цільових програм. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Маємо до шостого питання про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради про оплату енергоносіїв охорони здоров'я. Доповідає Тетяна Міськів.
Так, з метою забезпечення умов для належного функціонування первинної ланки медицини пропонується передати у 2025 році кошти із сільського бюджету Лопушненської сільської ради до Кременецького міського бюджету як іншу субвенцію у вигляді міжбюджетного трансферту на галузь охорона здоров'я на оплату енергоносіїв комунальними закладами охорони здоров'я первинної ланки медицини в обсязі 121 тисяча 500 гривень. Затвердити текст договору та доручити сільському голові Стецюку Олександру Петровичу підписати договір про передачу та прийняття іншої субвенції.
Так, питання є? До доповіді немає. Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради про оплату енергоносіїв охорони здоров'я. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, сьоме питання про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради на КУ інклюзивно-ресурсних центрів Кременецької міської ради. Доповідає Тетяна Миськів.
З метою забезпечення надання інклюзивної освіти у комунальних закладах освіти на території Лопушненської територіальної громади пропонується передати кошти з Лопушненського сільського бюджету до Кременецького міського бюджету як іншу субвенцію у вигляді міжбюджетного трансферту в сумі 25 тисяч гривень на фінансування послуг, що будуть надаватися комунальною установою «Інклюзивно-ресурсний центр» Кременецької міської ради. Затвердити текст договору та доручити сільському голові підписати договір про передачу та прийняття видатків іншої субвенції.
А будуть якісь питання? Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Кременецької міської ради на КУ «Інклюзивно-ресурсний центр» Кременецької міської ради. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. І восьме питання про бюджет Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тетяна Миськів.
Визначити на 25 рік доходи сільського бюджету в сумі 45 мільйонів 496 тисяч гривень, в тому числі доходи загального фонду сільського бюджету 45 мільйонів 386 тисяч гривень та доходи спеціального фонду сільського бюджету 110 тисяч гривень згідно додатку 1. Видатки сільського бюджету в сумі 45 мільйонів 496 тисяч гривень, в тому числі видатки загального фонду сільського бюджету 45 мільйонів 176 тисяч гривень та видатки спеціального фонду сільського бюджету 320 тисяч гривень. Профіцит за загальним фондом сільського бюджету в сумі 210 тисяч гривень, згідно з додатком 2 до цього рішення. Оборотний залишок бюджетних коштів сільського бюджету у розмірі 4518 гривень, що становить 0,01% видатків загального фонду сільського бюджету, визначених цим пунктом. Резервний фонд сільського бюджету у розмірі 225 тисяч 880 гривень, що становить 0,5% видатків загального фонду сільського бюджету, визначених цим пунктом. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на 25 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатками 3 до цього рішення. Затвердити на 25 рік міжбюджетні трансферти згідно з додатком 5 до цього рішення. Затвердити розподіл витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі 1 мільйон 702 тисячі гривень згідно з додатком 7 до цього рішення. Читати додатки чи ознайомлені згідно проекту?
Ні, ми всі ознайомилися до проекту.
Питання якісь є?
Немає.
Значить, голосуємо про бюджет Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Всі питання, які були винесені на засідання комісії, ми розглянули. Всім дякую.
Дякую.
За.